Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, про який я хочу розказати, тому що мій перший такий досвід був для мене, що я прям мушу про це розказати. Тож, учора була субота, був дуже гарний сонячний день. Ми з Теодором поїхали на Recycling Station, тобто на сміттєпереробну станцію, і завезли туди деяке сміття. І коли ми приїхали додому, це було близько одинадцятої ранку, ми чекали наших друзів, а день був сонячний яскравий, і я не побачила, що в мене світяться габарити в машині. І цілий день було сонячно, я дивилась на машину, і все було в порядку, я не бачила, що світяться габарити, тому що машинка старенька, сонечко відображується, ну, фіг зна, сонечко це чи габарити. І зазвичай моя машина сигналізує так пі, що там треба виключити, але не вчора. Тож сьогодні вранці, сім годин ранку, сім тридцять, нам треба йти на хокей. Я відкриваю машину і не можу відкрити двері для Теодора з моїх дверей, тому що не працює. Я здивувалась, тому що завжди працює, а тут не працює. Я давай заводити машину, а вона не заводиться. сім годин ранку, сім тридцять, тільки починає світати. Машина не заводиться. Я заходжу додому, кажу Теодорові, що хокея сьогодні не буде. Або ми можемо бігти на хокей. І ми біжимо. Я, Теодор, сумка, клюшка. Ми біжимо. Мінус вісім. Ми біжимо, нам недалечко. І на півдорозі я розумію, що вчора в день ми за, е, після Recycling Station е, я наточила ковзани і залишила їх в машині, тому що нащо їх в хату заносити, якщо все одно вони в машині. За десять восьма, у восьмій починається гра. Ми залітаємо на хокей, я кидаю Теодору, Теодору кидаю сумку, така, ти чуєш, я побігла по ковзани. Біжу по ковзани, беру ковзани, прибігаю на хокей за, там, за хвилиночку. Е, взуваю Теодора, він трошки запізнюється на гру, але ж це хокей, можна завжди доєднатися в наступний, наступний раз. А машина не працює. На хокеї, поки, поки я бігала по ковзани, Теодор всім розказав, всі з мене сміються. Але всі пропонують допомогу, але всі сміються, що, що так сталося. Тому що, по-перше, машина не завелась, а по-друге, я бігала по ковзани, і я повернулась. Того, що мать дуже хоче, щоб дитина грала в хокей, і дитина дуже хоче грати в хокей. І це, знаєте, як... Могли ж просто не приїхати, не прийти, правда? Але ні. В общем, На хокеї одна жінка каже, що може мені допомогти, тому що я в неї запитала, чи є в неї як стартувати мою машину, а сама думаю, це ж можна я кудись можу поїхати підзарядити мою машину. Але ж можу десь по дорозі вклякнути і, і що з тої підзарядки. А якщо я поїду в Canadian Tire, то як тільки я її заглушу, то вона, ну, як я її потім заведу. Поки я була в цих роздумах, жінка одна каже: я тобі допоможу. Я кажу, то поїхали, я тоді куплю. Вона каже, поїхали. Після хокею погрузили дітей в машини і поїхали до мене додому, бо в мене гроші вдома. Дома були. Я їх не взяла, тому що що, що я буду бігти оце тут з сумкою, клюшкою і грошима. В общем, взяли гроші, поїхали в Canadian Tire. Там я купила, мені Максим порадив, що куплять. І плюс якийсь мужик в магазині порадив, що куплять. Я накупила це все. Прийшла додому, привезли мене ця жінка додому, ми з нею попрощалися. Максим мені розказав, що куди я маю підключати. Дуже добре мати чоловіка, який це шарить і може розказати. Того, що немає часу читати мануали. Ну, я потім його почитала, там, до речі, був українською мовою, що мене радує, але... А, машина завелась від Jump Start, чи як воно там. І я кажу, ну, Теодор, давай, ми вже в церкву запізнилися, і можемо не піти, а можемо запізнитися і піти. Теодор каже, пішли в церкву, ми хороша команда. Я кажу, пішли в церкву. Пішли ми в церкву. А після церкви, а в церкві я зарядила повністю, знайшла розеточки, зарядила повністю цей е, павербанк для машини. Все було класно, але після церкви машина взяла і завелась. А кнопочка, яка сигналізує, не кнопочка, а цей звук, оцей пі, який сигналізує про те, що ключ залишився, або про те, що фари включені, він так і не спрацював. Тобто, фактично, цей звук мене підманув, він поламався і не просигналізував мені про машину, що щось не так. Прийшла додому, розкрила іншу коробку із... Я купила джампстартер і купила зарядку для акумулятора, розкрила ту коробку, щось з Максимом знову на зв'язку він мені розказував, що мені треба робити. Я зробила, і чомусь акумулятор показала мені, що дуже швидко зарядився. Ну, це вже проблема для завтрашнього ранку, коли я буду намагатися поїхати на роботу. Мигала лампочка, що все зарядилось. Як на мене, це дуже швидко, бо воно мало б годин шість заряджатися, а заряджалось півгодини. <clears throat> Не знаю. Буду бачити. Такий experience з машиною у мене вперше. Але тепер у мене є як машину зарядить, як машину, як акумулятор зарядить, як її завести. Все, клас, я аканадів, аканадіваюся. Вже прям almost done.
А потім, <coughs> коли ми прийшли з церкви, і я почала готувати їду, мені написала ця жінка, яка мене возила в Canadian Tire, і сказала, що вони можуть приїхати до нас в гості, бо Теодор запрошував цю дівчинку, з якою він грає в хокей, і її сестру, їй чотири роки. Одній шість, іншій чотири. І я кажу, то приїжджайте. І така приємна жінка. І вона мені з такою любов'ю розказувала про Саска... Саскачеван і про Саскатун, що я прямо аж пожалкувала, що я в Альберті. Перша людина, яка з такою прям, як там класно, які там хороші люди, яке хороше місто Саскатун, і як там, ну, вітер так, але як там сонячно, як там то, як, як там все для дітей зроблено. Вони переїхали сюди не так давно, тому що чоловік знайшов роботу, він працює в Америці. Але, ну, а тут вони живуть, тут теж зручно, тут поруч хокей, тут все, але як їй подобалось там. Вона сама не звідти, вона там прожила п'ять років. Сама вона з Британської Колумбії, і, якби, і, і вона прям з такою теплотою. І я так, ми так гарно провели вечір з нею. Ми грали в цю гру, боже, я забула, як вона називається. Крібіч? Мабуть, Крібіч. Я подивилася, що вона називається Кріб, але я подивилася в гуглі, це був Крібіч. От, то трошки мені було цікаво. <coughs> І вона така приємна, мені б хотілося з нею дружити. І те, що вона отак от взяла і приїхала в гості, ну як приїхала, знаєте, ми живемо чи на одній вулиці, чи на, на сусідній, але ну, тут же ж ніхто пішки не ходить. То діти розважалися, я розважалася, мала фан, і не так все погано. А вчора, коли друзі приїжджали, то ми грали в Cashflow. Я вибрала, що я буду працювати, ну, в Cashflow, що я буду секретарка, одна дитина, і зарплата дві з половиною тисяч. І що? Всі вийшли з крисиних бігов, а я там залишилась. І я програла вчорашнє Cashflow. Отак от. Зараз уже вечір, буду лягати спати. На цьому все. Па-па.